Доброго дня! Я знаходжусь в селі Оринин. Тут продається будинок і зараз я вам його покажу. Хочу розказати ще з приводу села. В цьому селі я побачила три церкви, також тут є школа, є дитячий садочок, є школа мистецтв, є музична школа, є нова пошта, Укрпошта, амбулаторія, де приймають сімейні лікарі, аптека, ресторан, ну, можливо, ще щось, ну, я більше не пам'ятаю. Ну, це ви вже можете все уточняти у продавців. Контактний телефон я залишу, тому по всіх питаннях, будь ласка, дзвоніть і уточняйте у продавця. Село досить велике, гарне. До міста Кам'янець-Подільський 22 кілометри. Село Оринин знаходиться в Хмельницькій області. Ось будинок, який продається. Ціна будинку 3700 доларів. Я будинок побачила і мені здається, що це дуже гарна ціна для цього будинку. Зараз ви його побачите. Також по вулиці проведений інтернет, тому якщо ви захочете, то з цим проблем не буде. Земельна ділянка тут 15 соток, городу біля 5 соток, ну, загальна 15 соток. Ось такий будинок. В цьому будинку вже ніхто не проживає. Будинок продає дочка, вона тут не живе, але що мені сподобалось, як мені розповіли, що тут вже років 10, я не знаю, чи 20 ніхто не живе, але дочка батьківський будинок підтримує. Вона раз в 2-3 роки цей будинок тут білиться, бачите, тут скошується трава, тому можете уявити собі, якщо тут 10 чи більше років ніхто не живе, що б тут уже робилось. А за будинком доглядають. Але вирішили вже його продати. Це план будинку, щоб ви собі орієнтувались, як він виглядає і яка площа кімнат. Заходимо в будинок. Це веранда. Веранда, як бачите, обшита вагонкою. Прямо двері, ось це, це кладовка. І кладовка така непогана, і мені здається, що там можна було б зробити санвузол. Ну, як варіант. Тут туалету немає, туалет на вулиці, але хто тут буде жити, може собі провести. Цей будинок непоганий як і для життя, тому що тут можна уже заїхати і жити, а можна також, може бути як дача, тому що недалеко до міста і може також бути як дача. Заходимо в сіни.
Підлога дерев'яна, бачите, пофарбована, вікна, двері дерев'яні. Вони в непоганому стані, ну, можна нічого і не міняти. Ось такі стіни, як бачите, фарба навіть на стінах не полощена. Ось це кухня. Тут палиться дровами. Точніше, це йде в іншу кімнату, зараз побачите, як зроблено. Заходимо в першу кімнату. Кімната ця простора, в цій кімнаті 4 вікна. Я вам зняла стелю, щоб показати, що на стелі є тріщина. Але це все можна відремонтувати. Якщо у вас є бажання, то мені здається, це не проблема. Простенько, гарненько, побілено, чисто. Але що я вам хочу сказати, що будинок сухий, тому що я ніде не побачила, щоб будинок поцвів. Будинок сухий. І от хочу вам показати, бачите, над ліжком зроблена грубка. Це там сіней, коли вхід я показувала, там палиться дровами і йде тепло на цю кімнату. В будинку можна будинок опалюється дровами, тому що всюди стоять грубки. Також, якщо ви захочете, можете зробити собі газове опалення, тому що на подвір'ї, до подвір'я газ підведений, потрібно тільки його підвести по кімнатах. Заходимо в другу кімнату. Це, напевно, була колись кухня. Ну, або можна тут зробити кухню. Також тріщина на стелі, але треба поліпити, забілити. Ось в цій кімнаті є кухня, в якій палиться дровами. Ну і колись готували їсти на цій кухні. Як бачите, всюди чисто, побілено, гарно.
Мені цей будинок здався таким, навіть не знаю, як правильно сказати, напевно, затишним. От я в ньому побула, і він затишний. Третя кімната. Бачите, грубка в кімнаті. Але що мені ще сподобалось, тут під вікнами є батареї. Це мені розповіли, що це колись дідусь зробив ці батареї. Я зрозуміла, що в цьому будинку жив дуже такий дідусь, який все робив. І він зробив ці батареї, і от бачите, під вікном батарея. Це електричне опалення. Якщо ви не хочете палити дровами, ви можете включити в розетку і в цій кімнаті будете опалювати електрикою. Ще хочу показати вам вікна. Ну, вікна дерев'яні, подвійні рами. Також велика простора кімната. Підлога пофарбована. Чого немає в цьому будинку, точніше на цьому подвір'ї, немає води. Криниця знаходиться на вулиці. На вулиці, через два будинки. Але тут мені розповіли, що викопали артезіанську скважину, і майже всі люди під'єдналися до цієї скважини. Тому ось тут, бачите, перед брамою до вас сюди підведені труби. Тому якщо ви захочете, вам потрібно тільки від брами провести собі труби, тому що тут по всій вулиці йдуть труби з водою з цієї скважини. Потрібно тільки підвести до будинку. А якщо ні, то користуватись криницею, яка на вулиці. Це біля будинку такий невеликий квітничок. І ось, бачите, оце газ підведений. Якщо хочете, можете собі далі зробити газове опалення. Це за будинком частина ще подвір'я. Ну, дерева вже старенькі, можна насадити нові. І прямуємо, тут от прямо ми прямуємо сюди, тут є ще хлів, є літня кухня. Зараз вам все покажу. Тут жив хазяйновитий дідусь, тому цьому будинку я бажаю хороших господарів.
Ось це двері в майстерню. Мені сказали, що тут була майстерня дідуся. Ось бачите, це приміщення, це була майстерня дідуся. Можна собі також тут щось придумати. І, ну, залежно, хто тут буде жити, майструвати чи може для чогось іншого. Це хлів, також сказала, тут дідусь колись все зробив, але це було давно. Відділ і для корови, і для поросят, тому що тут все це трималося. А це літня кухня, але ми не змогли її відкрити. Але я хочу вам її показати, от хоча б через вікно трішки, щоб ви бачили. Бачите, там всередині ще яка збудована кухня. Також там ще є кімната всередині, ну не видно, але я побачила, і мені сказали, що в тій кімнаті стоїть ванна, ну ванну я бачила, поставили ванну і також викопали септик, ну невеликий, тому що планували туди підводити воду, ну щоб там був санвузол. Тому, якщо ви захочете, вам потрібно просто доробити там ванну. Оце веранда ще вхід в літню кухню. Це підвал, є підвал. Також тут дідусь зробив, ось бачите, це такий курник він змайстрував, ну і з іншої сторони, отам в куточку там туалет. І ось оце ваш город. Ну, город ніхто не доглядає, бо тут ніхто не живе, але якщо ви захочете, можете також не доглядати, якщо захочете, можете скопати його і щось садити. Ось бачите, посаджений виноград, зроблено так для винограду ще.